Доброго дня. Знаходимось у Дніпрі, у парку Глоби. Тут запрацювала дитяча залізниця.
Увага, шановні пасажири, починається посадка на пасажирський поїзд номер чотириста сімдесят чотири. Поїзд стоїть на першій колії біля першої платформи.
Зараз люди сідають у вагони.
Маршрут проводить через задні двері вагонів. Нумерація вагонів другого поїзда.
У травні залізниця працюватиме у вихідні та святкові дні. Рух поїздів у вихідні та свята з десятої двадцяти до сімнадцятої п'ятдесяти п'яти. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі Інформатор точка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Для тих, хто щойно приєднався, знаходимося у парку Глоби у Дніпрі. Тут запрацювала дитяча залізниця. Так, повний квиток коштує вісімдесят гривень. Дитячий для маленьких пасажирів віком від двох до десяти років п'ятдесят п'ять гривень. Діти віком до двох років можуть покататись безкоштовно.
Увага, шановні пасажири, завершується посадка на пасажирський поїзд номер чотириста сімдесят чотири. Поїзд стоїть на першій колії біля першої платформи. До відходу поїзду залишилось дві хвилини. Прохання пасажирів зайняти свої місця у вагонах, а проводжаючих відійти від краю платформи на безпечну відстань.
Зараз продемонструю розклад руху поїздів. Виглядає він наступним чином. Зараз потяг буде відправлятись.
Увага, шановні пасажири, пасажирський поїзд номер чотириста сімдесят чотири відправляється з першої колії від першої платформи. Хай вам щ- хай щастить вам у дорозі, шановні пасажири.
Для тих, хто ще не приєднався, повторюю, знаходимось у Дніпрі у парку Глоби. Запрацювала сьогодні дитяча залізниця. Працюватиме вона у вихідні і свята. З десятої двадцяти до сімнадцятої п'ятдесяти п'яти.
Ось щойно потяг відправився. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.